Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper, і в мене для тебе є класна новина. Як тільки на YouTube каналі набереться 1000 підписників, ми розіграємо даний аккаунт серед підписників. Що ж це за аккаунт? Йдемо до героїв і дивимось, який у нас тут склад героїв. Так, за рідкістю. Як ми можемо побачити, велика кількість легендарних героїв. Із топчиків тут Завія, Падельказар, Чорний лицар, Ніндзя, Мітралка уже зібрана, Тевмесійка. Тут безкоштовні, Діліана, наш скелетик, Геліор, Трунда, так, Машалет, Ронда вже є, є Дзенторо, є Яніка на 4 зірочки покрашена. Можна прокачати і шотати всіх в аранці 3 на 3, для прикладу. Основним ДД, я думаю, щасливчик, хто виграє даний аккаунт, буде використовувати Трунду. Так, зібраний Якарл, Олександр є, дубль Машаледа. Класні епіки, Алюрка є, є Урогрім, Череполом. Так, є Урсала, є Анірі. Анірі плюс ніндзя, знаєте, є бос Альнаме, і вони з легкістю в соло, в дуо, вибачаюсь, його закривають. Велика кількість героїв прокачаних. Багряна маска, Бомалчик, два Бурангірі, Вергіс, Соло Краб, 2-3 холодних серця, є ренегатка. Велика кількість легендарок дублями, тобто можна скормити дублі і зробити анкіл через Ніколаса. Що у сховищі? У сховища також забиті класними героями у додатковому. Додаткове також, ну, дуже велика кількість героїв, які чекають на прокачку. Два магнарчика. Якщо не помиляюсь, магнарчик ще є один прокачаний. Ось. Ось і на аренку 3 на 3 Магнарчик, Трунда і Яніка. 3ДД. Турагі Жабоморт. Класний герой. Є і Фаталіст, і Товсторіг. Ну, класні герої тут. Пул героїв дуже великий, є куди розвиватись, є куди рости. Добре, що у нас по війні фракцій? Війна фракцій ще не закрита, є куди розвиватись і є контент для проходження. Що у нас по підземеллях? Дволикий страж не закритий. Він тут майже не фармився.
на цьому аккаунті. Крижаний голем. Крижаний голем фармиться. Так, гніздо паучихи. На гніздо паучихи у нас тут дуже скоренька пачка. Ось пачка, яка за 30 секунд, я навіть зараз покажу, проходить 25-ту паучиху. Як на мене, це супер результат. Для когось паучиха — це бос, який приносить саме більше проблем в проходженні. Хтось не може пройти 20-ту паучиху, щоб отримати арбітра. А тут фармиться зразу 25-та. І фармиться за 30 секунд. Аккаунт дуже класний. Як дивимось, 32 секунди. То зразу продаємо. Поки я тут розповідаю, ти тисни вподобайку, підпишись на канал, пришвидшуємо розіграш даного аккаунту. Окей, ідемо далі. Лігво дракона. Лігво дракона фармиться. Тут є Бадельказар, який може соло качати корм на 25-му драконі дуже швидко. Класний герой, на моєму основному аккаунті даний герой ще не прийшов. Добре, лавовий лицар. 20-й за 2 хвилини, 25-й трошки довше. Але є алюрка, 25-й це не проблема. Що тут по клановому босу? Дивимось. На аккаунті зібрана пачка. Так, де вона? Ось, контрпачка за два ключі, ультрапекельний на останню скриню. Зараз ми покажемо, як дана пачка працює. Запускається вона ручками, один хід потрібно ручками запустити, далі на авто. За один ключ орієнтовно 37-40 мільйонів вони набивають. Але, на жаль, тільки на войдовому клановому босі. Зараз ми почнемо, я покажу і розкажу, як дана пачка запускається. А в кінці відео я вставлю, скільки дана пачка набиває за ключ. Результат бою. Добре. Перший хід. Всі ходять із А1. Мишка може ходити з розлому. Мишці все рівно з чого ходити.
Другий хід череполома А1. І далі нажимаємо авто. Вони будуть все робити вірно, і вони наб'ють, ну, орієнтовно до 40 мільйонів. Окей, результат бою буде в кінці відео. Як попасти в розіграш? Щоб попасти в розіграш, потрібно натиснути вподобайку даному відео, бути підписаним на канал і щоб підписки були відкриті. Як це зробити? Буде знизу під відео інструкція, як показати свої підписки. Розіграш аккаунту буде проводитись, коли на YouTube каналі збереться 1000 підписників. Буде попередньо анонс, коли даний розіграш ми будемо проводити. Відправ дане відео своєму другу рейдеру. Чим швидше набереться 1000 підписників, тим швидше хтось, а можливо саме ти, отримаєш цей мега крутий аккаунт у свої руки. А на зв'язку був Viper. Тисни вподобайку даному відео, підпишись, підтримай український контент та зустрінемось в наступних відео.